Гарної вам доби! Ми зараз з вами розглянемо інструменти, які можна використовувати для створення мікроуроків. Ну і в першу чергу, зрозуміло, найбільш поширений інструмент – це відео. Зрозуміло, що можна використовувати і набагато більше інструментів, які є в інтернеті, вони інтерактивні і так далі. Але в першу чергу ми розглянемо відео, яке можна малювати від руки і пояснювати відповідний матеріал. Можна робити заготовки, а потім їх демонструвати і коментувати. Можна просто записати себе, свої пояснення, або створити відповідні скрінкасти і їм показати. Нам треба звернути увагу на статистику, яка показує, що відеофрагменти більше ніж шість-дев'ять хвилин слухачі, як правило, не переглядають. Ви бачите, що після шостої хвилини вони покидають відео, не переглянувши його до кінця. Які можуть бути варіанти використання відео у нашому мікрокурсі? Ну, по-перше, ми можемо просто створювати відео, записувати і надавати це студентам. Ми можемо редагувати відео, тобто брати відеофрагменти, їх поєднувати, видаляти зайве і так далі. Ми можемо просто брати відео і додавати до нього у вигляді презентації, наприклад, і додавати відповідний звук. Або можна зробити відео з тестуванням, коли студент після перегляду курсу фрагменту повинен переглянути, дати відповідь на деякі питання. Або е, можна використати інструменти, які дозволяють студенту коментувати е, цей курс у будь-якому місці цього фрагменту. Ну і зрозуміло, е, це може бути анімація. Е, щодо е, редагування відео. Ну, по-перше, редагування відео можна виконувати просто у YouTube. Тобто завантажуєте у YouTube і там редагуєте. Для вивантаження з YouTube є відповідні інструменти.
Створення відео. Ну, створювати відео є дуже багато інструментів, вони відкриті, вони безкоштовні і надають нам можливість створювати відео різної протяжності. Наприклад, Screenr – це п'ять хвилин. Ви можете зайти через Twitter, створити курс, створити відео, а потім або його вивантажити у тому чи іншому вигляді, або завантажити на YouTube. Screencast-O-Matic дає можливість записувати фрагменти до п'ятнадцяти хвилин. Jing – це безкоштовний сервіс, який ви можете завантажити собі на комп'ютер і робити це в офлайні. Ну і відповідно CamStudio, MoveStudio. Якщо ви вирішили створити, наприклад, озвучити свою презентацію, наприклад, слайд, SlideTalk, він озвучує нотатки, які ми з вами додаємо до відповідних слайдів. Тобто ми записуємо відповідний текст в нотатках, потім вибираємо той голос, який буде нам цей текст зачитувати, і таким чином ми з вами отримуємо презентацію, з, ну, це буде не голос автора цієї презентації, це буде, будемо казати, або чоловічий, або жіночий голос і так далі. Powtoon теж дозволяє до презентації додавати відповідний голос, але тут можна ще і робити анімацію, тобто додавати різні тексти, які буде писати рука на екрані. Цікавим є відео з тестуванням. Ці інструменти, які тут перелічені, надають нам можливість у відповідних, відповідні моменти включати тестові завдання. Ну, як правило, ці тестові завдання стандартизовані, тобто це є коротка відповідь або е, вибори один з багатьох, або е, декілька з багатьох, або е, відповідність і так далі. Так далі. Така, е, такий інструмент надає нам можливість перевірити, е, наскільки було зрозуміло нашому студенту той матеріал, який ми йому надавали.
Є інструменти, які надають можливість коментувати. Тобто тут ми не зупиняємо студента, ми надаємо можливість студенту зупинити наш відеоролик у будь-який момент і прокоментувати той чи інший епізод. Тобто це таке завдання: переглянь і прокоментуй. Відповідно. От, є більш просунуті інструменти, вони називаються відеоурок, наприклад, Google Class, коли там студенти можуть обмінюватися відповідними коментарями, думками один з одним. Тобто, з одного боку, це проходить в онлайн, це, зрозуміло, асинхронно, але коли переглядаєш такий відеофрагмент, складається враження, що ти знаходишся у класі. Ну, чекати треба відповідь, інколи може навіть довго. Крім відеофрагментів, можна використовувати інфографіку у, для створення мікроуроку. Я не буду зупинятися дуже багато на цьому фрагменті. Є відповідний текстовий матеріал, де розглядається питання, як це зробити. Але треба звернути увагу, що для того, щоб створити інфографіку у PowerPoint, ну, по-перше, треба завантажити шаблони. Є відповідні шаблони для створення інфографіки для PowerPoint. Но перш ніж працювати з цими шаблонами, треба зібрати дані для того, ті, які ми будемо демонструвати в інфографіці. Після того, як ви зібрали відповідні дані, підібрали шаблон, засобами PowerPoint піде налаштування інфографіки. Тобто ми розміщуємо відповідні графіки, там, діаграми, малюнки і так далі, так далі на нашому шаблоні. Далі ми вбудовуємо відповідні коди і кнопочку Pin It, тобто Pinterest, да, використання Pinterest для того, щоб зберегти цей матеріал і опублікувати його для демонстрації. І тоді наш мікроурок – це перегляд нашої інфографіки. Ну, а далі, зрозуміло, треба додатково надати відповідно, відповідні завдання. Дякую вам за увагу. Нижче ви бачите мої координати.